Серед зими наснився кущ калини. О, як я цвіт калиновий люблю! І той стібок хвилястої стежини в далеку юність знову простелю. Знайомий голос кличе до безтями туди, в поля, де тополиний спів, де небо чисте, відблиск амальгами, де дні реальні зіткані зі снів, де небокрай зшиває землю з небом, де зір милує шахматка стогів, де все налите у колосці хлібом я назбираю у букет зі слів. Кличе стежка, і подвір'я кличе, і хата, гай, і поле, щира батьківська земля, кличуть верби і моя рідненька мати. Повертайся до криниці журавля, бачу стежку, поле й верби біля ставу, теплу хату, що заждалася мене. Бачу, мамо, твою усмішку ласкаву, що ніколи не зів'яне, не мине. Чую серцем і душею голос краю, чую, мамо, як гукаєш ти здаля, моя нене, прилетіти обіцяю, повернутись до криниці журавля. У кожного із нас на світі є місця, де серце зупинитися готове, і душу розрива гарячі почуття, і у мріях сходить сонце світанкове, де верби над ставком у мелодіях нічних ховають наші перші поцілунки, де юність чепурна у травах росяних, мов у похміллі зустрічає ранки, де весни молоді у зітканих літах розстелюють свої шляхи дороги, куди із плином літ ти линеш, ніби птах, де мамин спів і батьківські пороги. Розбуди мене вранці, мамо, як в далекім дитинстві колись, біля ліжка мого так само наді мною ще раз нахились, доторкнись до чола рукою і шепни тихо: синку, вставай, вже світанок зроста над рікою, і від сну прокидається гай. Півень сонцю прокукурікав, як господар, не просто так. Ранок всіх до роботи кликав, мов дівчину до себе юнак. У садочку проснулася птиця, оживає, мов вулик село, за селом вже співа косовиця, з річки сонечко ніжне зійшло. Білий сніг притрусив мені скроні, та з роками крізь свій часограй відчуваю матусі долоні і чую лагідне: синку, вставай.
Я часто згадую село, свої роки, свої дороги, все те, що буде й що було, з'єднали батьківські пороги. Роки йдуть, роки летять поодиноко і юрбою, пройшло вже майже сорок п'ять, як розлучились ми з тобою. А пам'ять знов перегорта давно вже списану сторінку, і знову кличе неспроста дитинство в свіжому барвінку, і кличуть соловей в гаю, у хлібнім полі перепілка, і село в подільському роду, що величають Красносілка.